Питання п'яти територій України є ключовими для переговорів із Росією. Спецпосланник Трампа Стів Віткофф в ефірі Fox News поділився подробицями переговорів із Владіміром Путіним минулого тижня.
So he's listening intently.
Розмова тривала п'ять годин.
They're his, they're the guy, they're, they're the world when I was all was lost.
Окрім кремлівського керманича, у кімнаті були присутні його радники Дмитрієв та Ушаков. Про які саме регіони України йдеться, посадовець не поточнив.
Eric Stein,
Говорили також про невступ України у НАТО. Щодо припинення вогню, то Віткофф наполягає, що Путін цього прагне. Утім, зазначу, що відтоді, як українська сторона погодилася на безумовне тимчасове перемир'я, запропоноване американцями, минуло більше місяця, і Кремль не лише відмовляється це робити, а й навпаки посилює обстріли.
Does that does that include potentially U S citizens fully naturalized Ukrainians? The criminals have they hit people with baseball bats and
Дональд Трамп напередодні, коментуючи ситуацію, заявив, що війна в Україні не його війна, укотре переклав відповідальність за початок повномасштабки на свого попередника Байдена.
have to obey the laws. We also have homegrown criminals that push people into subways.
У списку винуватців назвав і Путіна, а також згадав Володимира Зеленського.
And I made the statement when I heard about this a long time ago, four years ago. But uh, that's a war that should have never been allowed to start.
Але це війна, якій ніколи не мали дозволити початися.
And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, і Путін ніколи не мав її починати. Всі винні.
Everybody's to blame.
Ви розмовляли з президентом Зеленським, сер, щодо його пропозиції купити більше ракетних систем «Петріот»?
Oh, I don't know. He's always looking to purchase missiles, you know. He's he's against.
О, я не знаю. Він завжди хоче купити ракети, знаєте.
Listen, when you start a war, you gotta know that you can win the war, right?
Коли ти починаєш війну, ти маєш знати, що можеш її виграти, так?
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Ти не починаєш її проти когось, хто у двадцять разів більший за тебе, і просто сподіваєшся, що тобі хтось дасть ракети.
Як бачимо, Трамп і далі нахваляє свої дружні відносини із Путіним, особливо згадує свою першу каденцію на посту президента і забуває, що війна на сході України тоді вже тривала, і Крим був анексованим. І Трамп не зробив нічого суттєвого, аби Росія не прагнула продовжити окупацію українських земель. Друзі, а як думаєте ви, чи буде очільник Білого дому і далі вести себе безхарактерно та слабко, і що може змінити його ставлення? Напишіть нам у коментарях і не забудьте натиснути підписку, лайк, дзвіночок. Не втримав кубок. Курйоз із віце-президентом США Джей Ді Венсом стався під час офіційної церемонії нагородження спортивної команди із американського футболу.
Champions. You're the national champions of the
Адміністрація на чолі з Трампом приїхала вітати студентську команду із перемогою у північноамериканській лізі. Джей ді Венс потягнувся, щоб взяти кубок і вручити його спортсменам, аж раптом приз розколовся навпіл і полетів додолу. Зібрати докупи його так і не змогли, тож Венс так і тримав уламок кубка упродовж церемонії, віджартувавшись, що не хотів, аби хтось після переможців отримав кубок.